Привіт, такий дуже гарний, спокійний осінній день. І знаєте, просто хочеться, хочеться ще більше говорити про це і пам'ятати, що те, що роблять наші захисники і захисниці, вони це роблять не дарма. Ми не маємо абсолютно ніякого права просто дар-, дарма витрачати цей час. Ми маємо бути їх опорою, підтримкою. І знаєте, що може допомогти в тих ситуаціях, коли ти реально стикаєшся з реальністю? Це ми тут живемо, у нас все добре, ми живемо в своїх ілюзіях, в своїх мріях, мріях про себе і так далі. А вони живуть реальністю. Вони бачать смерть, бо смерть – це і реальність. Вони бачать, що раз і все, і куди ти далі йдеш. І ми маємо бути для них також в цьому прикладом і е, допомагати їх, їм в цьому, тому що для них це дійсно дуже важливо, для нас це дуже важливо. Вони коли стикаються, їм може допомогти лише Господь, лише Слово Боже, лише реальна Біблія. Їм допомагає, тому що вона дає їм спокій, тому що Господь, Він оберігає, тільки Він може зберегти. Коли ти взагалі ти нічого не можеш, все залежить від зброї, все залежить від навіть природних якихось умов, просто від якогось випадку і так далі. І тільки Господь, Він їх веде, тільки в ньому вони бачать свою опору і свою підтримку. І вони реально потребують Бога, і ми можемо бути для них світлом, які будуть допомагати, вести їх, підтримувати їх. От, їм це дуже потрібно, і нам це дуже потрібно. Амінь.